Привіт, друзі, всім п'яте жовтня сьогодні. Ой, щось так мене погано видно. Е, в общем, у нас така погода зараз. Вітер, такий дурний вітер. Дуже вітряно стало. Я тільки що їздила на Карачуни, там мені треба було купити одні ліки. В общем, я зараз очі крапаю. І один флакончик я нечайно перечепилась, не знаю, як я, коротше, стала з усієї дурі на той флакончик, і я його розчавила, в общем. Коротше, двісті з чимось гривень пішло ото п'ять днів покрапала і капець йому. Тобто, ну, нічого страшного, це таке буває. В общем, е, е, ця шипучка побігла, і я якось через неї так ото перечепилася, щоб не на неї, в общем, <laughs> то я перечепилася і роздавила, розчавила, коротше, той флакончик. Е, так, дивіться, друзі, як учора і обіцяли нам по прогнозу погоди, дощик після трьох годин дня, ну він, каже, після чотирьох пішов. Дуже-дуже хочу подякувати тому головному, хто у нас над Кривим Рогом на небі знаходиться. Я дуже цьому дякую, що наконець-то у Кривому Розі пішов дощ. У нас за весь сезон, двадцять п'ятий рік, дощів майже не було. А то, які були, то толку з них не було, скажімо так. А це такий, е, не було там вітру великого, е, не йшов такий ливеняка, що там би все і гілки позломив, і те позломив. Ні, був дуже класний, гарний дощик. Прям дуже, я дуже задоволена. Ще раз, друзі, наголошую, дерева взиму повинні піти дуже добре залиті. Прям дуже добре. Чим більше, чим ліпше буде залита деревина, чим там буде більше вологи в кореневої системі, чим більше деревинка нап'ється, тим ліпше вона перезимує. Не будуть хвататися такого хвороби, шкідники. Вони будуть все одно, але хоча б не так. Дерева, хоча їхні корені дуже глибоко знаходяться, вони все одно якось знаходять ту вологу. Але у нас, ну, різні м, кусінчики нашої країни, по-різному у нас усе з погодою. Там в одному кінці країни заливає, у нас сухо. Ну, тобто, <laughs> та, е, той кінець країни каже, що не треба нам дощу, другий кінець каже, нам дуже треба багато дощу. Ну, якось так, але ну, ми ж не, не в змозі керувати, керувати погодою. То, то отак. Ну, я задоволена, що зараз пішли дощики, і там іще будуть іти, іти дощики. Ну, дай Боже, що воно все. Тим паче, в мене весь город, бачите, засіяний гірчицею. Я кожен рік гірчицю засіваю.
Це в мене як іде, як і добриво, як і сівозміна, бо я дуже багато, я майже все засаджую одними і тими ж культурами. Це на слідуючий рік буду вже більше там різноманіття садити, бо ну, я... Я вже казала вам, у цьому році я взяла у друзів там кусень городу для того, щоб іменно там дуже багато томатків висаджувати. Я його не показую, не просіть мене, вибачайте, це не мій, не мій участок, скажімо так, я не можу, е, я не можу його показувати. Там багато сортів томатів в мене зростали, але я їх не показувала. Я не можу показувати, вибачайте, не буде цього. І на слідуючий рік я там, там в мене буде теж основна маса посадок томатів, які в мене ідуть насіннячко на продаж. А на своєму тут в огороді, у мене теж, в принципі, тут багато землі дуже. Тут я теж буду багато всього висаджувати. Ну, на слідуючий рік, друзі, так само, як і в цьому, і в минулому, і позапозаминулому. Дивіться наші відео, вже більше чотирьох років моєму каналу. Я ділюся усім. Я нікого не повчаю ні в якому разі. Нікого. Я лише ділюся, я показую, як я висаджую, чим обробляю, як поливаю, що роблю. Ну, в общем, такого. Щось консервую, показую, щось готую, показую. До курочок, до кішечок. Я годую безхатніх твариночок, собачок, кішечок. Дуже вам дякую велике, хто нам кидає гроші на карту. Карта під відео, в кожному відео. Всі твариночки, що в мене в дворі, це вони колись були безхатніми. Воно Масянчик, шипучка бігає, собачка Тайсон. Це мої улюблені. Ну, в общем, друзі, от отако. Ще було в мене учора, каже, з-під відео написано, був такий коментар, жіночка написала. Вона каже, я зрозуміла, чому у вас немає ні білокрилки, ні мошок, ні блошок на гірчиці, тому що, бо я показувала вчора, я зрізала верхушки курочкам, я даю, бо трави вже немає, у нас зеленої травички немає. Ого, вітер. А, ну, курочки потребують зеленої травички постійно. Це вітамінна добавка, яка дає несучість курочкам. То хоча б оце цей. Я не даю зацвітати. І ото по цій причині в мене і не заводиться, якби, що в мене не квітне вона. От, от по цій причині в мене немає оцих шкідників на городі. Ну, друзі, в мене все одно де-не-де буває, що я не, не, не вспіваю зрізати, і вона заквітає. Я не думаю, що ця причина, хоча може і так. Друзі, ну напишіть, не знаю, як, як ви вважаєте. Бо ну, в мене дійсно на городі, бо ну, деякі пишуть, в гірчиці заводяться якісь шкідники. Не знаю, в мене нічого не заводиться. Ось погляньте, ось я при вас. Погляньте, я тільки підійшла. Ось нічого не літає зовсім. Воно, метелик тільки літає, бачите?
Все, немає в мене тут ні мошок, ні блошок, ні нічого. І ось погляньте, яка в мене гарна, не побита ніякими мошками, блошками гірчиця, воно вся, вся всюди. Єдине, просто там менше зійшла, там більше зійшла, бо я в різні часи її е, ну, висівала, то, ну, ну, то якось так. Ще досі черво... солодкий перець і баклажани, і гіркий перець в мене досі ще зростає, бо у нас якби ще е, заморозків не було, ну, отакова температура. Е, через тиждень там я дивилася по прогнозам погоди, вроді як вже на постійну іде чотири, п'ять, три градуси тепла, це вночі. Вдень там більш там тринадцять, чотирнадцять, дванадцять, ну то якось так. Ну а як буде, то, то так і буде, ну хто його знає. Я вам ще показувала в минулому відео, я викопала кущик гіркого перцю, посадила із комом землі в п'ятилітрове відеречко і на підвіконні поставила зростати. І монгольський карлик томатика кущик таку саму викопала і посадила. Це хочу подивитися, це експериментую. А мені ще був такий коментар написаний, що жіночка написала, ну, типа вона не заморачується так з підвіконнями, вона просто і з солодким, і з гірким перчиком, навіть з баклажанами вона мені написала, що вона робить так, просто викопує з комом землі і оце виставляє у погріб. І воно оце так якби на кущу достигає аж до, е, аж до лютого чуть ли. Ну не знаю, я такого не робила. І я не знаю, може це світло повинно постійно там бути. Бо ну, я свої оце насадження, що в мене в відеречках, я буду підсвічувати фітолампою. Ну, а, а це я не знаю, як робити. Хочу спробувати, друзі. Напишіть, хто так робив. Чи треба світло у погрібі залишати, чи воно так просто достигає. Ну, хочу декілька кущиків попробувати все-таки поекспериментувати. Ви знаєте, я такий експериментатор, все роблю, що ви мене просите, ото, ото я і роблю. О, ось шипучка. Вона, моє чудо, збирає баклажани. Ого, вже надо, надо зірвати, друзі. <laughs> Ну, в принципі, в цьому році все добряче зростає, все добряче, так прям вродило, ну, то й слава Богу. Друзі, кому цікаво, дивіться, чим я і як вирощую. Не хочу нікого повчати, ну дійсно, ну, ну в мене в цьому році <laughs> вродило все прям, прям. Єдине, що, знаєте, що я хочу сказати, навіть у нас на ка де зе е, є такі мої знайомі, що я питаю, ті, які живуть коло річки іменно, пішов оці приморозки весняні, іменно е, там якось. І от якщо я за свій город кажу, там, де я проживаю, не питайте, де іменно. Це зараз під час війни ніхто нічого не каже. Ну, ну вибачайте, якось так образно можу сказати. Ну там, де я проживаю, у мене два кущика примерзлого винограду, от там, в тому кусінчику, я вам показувала вже, багато разів показувала. Але вони відійшли і дали дуже добрий врожай, прям надврожай. Цей рік в мене надврожайний.
Але іменно там, у кого понад річку, якось полосою цей приморозок пішов, і у людей нічого не залишилося, нічого не вродило зовсім. Ні яблук, ні абрикосів, ні горіхів, ні, ну, нічого з дерев. Все повимерзало, прям все повимерзало. У мене вродило все дуже-дуже сильно. Ну, то якось так, ну, так получилось, бачите, ну, ну, так виходить. І то, і то якось так. І ось погляньте, це я вже нарізала ось у верхушки гірчиці своє. Дуже багато людей годують зеленою гірчицею курочок. Ой, бо по цій причині, що попросту немає другої трави. То, то так, ось о мої, мої кукунчики, мої курочки. Зараз, зараз, дівчинки, зараз, мої хороші. Петушка в нас немає, хто нас е, не дивиться постійно. Навесні візьму петушка, бо ну, зараз він, в принципі, то не потрібен. Бачите, як вони, ой, як вони добре клюють гірчичку. Їм дуже подобається. Не знаю, сама не пробувала. Зараз спробую. Хочу спробувати, бо, бо мене питають. Я такий експериментатор. Е, коли в мене був зоомагазин, друзі, дванадцять років, я всі корма, що котячі, собачі перепробувала. Що е, вологі, що сухі. Ну, не знаю. Мені було цікаво. Зараз гірчичку спробую. Вона якась цікава на смак. Якби в мене не було петрушки, кропу, там чогось іншого, до салату з овочами, з огірочками, з помідорами. Можливо б, якщо я не знаю, чи можна її людям отаке листя іменно вживати, я не знаю. Але мені смак цей дуже подобається, кстати. Да. Подобається. То замість такої зелені, можливо, її... В неї немає ніякої гостроти зовсім. Цікавий смак, дуже цікавий. М-м-м. Прикольний. Е, так, водичку ще раз кажу, у мене не чиста вода. У мене, бачите, вона жовтенька, то я з вітамінами чик-тонік даю зараз. Бо я курочкам пухопіроїда, оце ми е, позбавляємося. Ну, ще через тиждень разочок побризкаю їх, бо потім уже будуть холода. Ну, не хочу я їх змочувати. То, ну, я дивлюся, що вже вроді, вроді як ми позбавилися цієї зарази, вони вже починають обростати пір'ячком. Ну, надіюся, що допоможе. То отак. Е, вагани воно з цим, е, із піском і попілом у нас постійно. Це не є вилікувальним. Це є профілактичним. Що мені писали? То від голубів, бо у вас голуби прилітають, і від голубів оці хвороби та шкідники. Я з вами згодна на мільйон процентів. Це так. Але я не збираюся тут не робити ніякі сітки, не ночувати тут днями і ночами і проганяти цих голубів. Ну, вибачайте, є воно як є.
<laughs> Якщо б там в мене було дві тисячі курок, той курей, я б, може б і натягла б, щоб сюди не залітали не голуби, там ніяка друга птичка. Але як в мене оце вже залишилося, і я ще хочу вирізати, я з десяточок собі залишу, і хватить. То я не збираюся, друзі, нічого такого вистраювати. То воно як буде, так і буде. І голубам буде, і курям буде, і нам буде. Друзі, по погоді ще раз кажу, сьогодні день дуже цікавий. То роз'ясниться сонце-сонце, таке палюче прям. Вітер холодний, скажу я вам. І воно хмари темні, всюди темні, темні, дуже темні, але все-таки не передають сьогодні по прогнозу дощ. Ну, будемо дивитися. Що, куколки мої, воно, бігають, бігають, граються. Зараз я там купила вкусняшки одної, дам їм. Хоча в них у хаті їжа є, все добре, друзі. Тут я на дворі не залишаю їм їжу, бо ну, ми в хаті знаходимося, вже холодно, друзі. Я в себе в кімнаті ввімкнула обігрівач, то особливо Тайсон, він там коло обігрівача, він і не відходить від нього, він дуже любить тепло, він вже в мене старесенький, там щось біля десяти років йому, навірно, бо ну, він був колись безхатнім, я забрала його, то він от у мене так і живе. Ці котики молодесенькі, о, шипучка вже, а, ну аж під перцем бігає, їй там подобається. Шипучечка десь місяця три їй, може, наразі. А Масянчику трохи більше року, трохи більше, бо він в мене у минулому році теж такий на ладошечки, манюпусінький, він е, прийшов до мене жити, то оце сам прийшов, сам е, <laughs> і сам живе, в общем, умнічки мої, то хай, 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 хай в мене будуть. Може, ще візьму собі якусь собачку, бо я дуже люблю тваринок, ви знаєте, я... Да, я дурна на тваринок, я їх дуже люблю, я їх попросту обожнюю. І ось, друзі, знову у мене торба. Я ж просто так не ходжу, друзі. Я, я завжди, щоб в мене було. Я хай там, може, на слідучу неділю нікуди не поїду, а у мене все буде. Ну, я так люблю. Я не бігаю кожен день по магазинам. У мене тут магазини дуже далеко від того, де я проживаю. Тут у нас такі от ларьочки, таке чорті що тут таке. Ну, я тут нічого не купую, таке воно. По-перше, дороге, по-друге, не все те, що мені треба, та там мало чого, в принципі, є. Ну, то я в основному то на Карачуни, то на площу Визволення їду. І, до речі, ось в середу буду їхати в свій улюблений магазин на площі Визволення, Дім, сад, город. Хочу подивитися, якщо там буде цибуля голландка, тиканка, то куплю трохи і зроблю обзор, що я буду висаджувати. Але ще зарано, цибулю ще дуже рано, я ні, ні в якому разі такого рано не буду. Десь наприкінці жовтня, може в двадцятих, може трохи більше після двадцятих, буду саджати часник. Часник, до речі, я теж буду купувати, ще не купила.
І через тиждень-півтора після посадки часнику я потім буду висаджувати цибульку. То, ну, так отак. Я, ну, я, я не вважаю за потрібним в такий час висаджувати. Ну, може хтось і висаджує, друзі, напишіть, як ви висаджуєте, бо, ну, кожен по-різному. То, друзі, зараз покажу, що я сьогодні купила. В аптеці низьких цін зайшла, зразу купила оцей Фаурін для очей бальзам. двісті двадцять вісім дев'яносто. Це він іде прямо з піпеточкою, вдобно крапати. Оце я купила. Далі, друзі, е, в А Т Б що я купила? Зараз, зараз знайду, де я там. Ой, зараз, друзі. Боже, такий вітер, друзі, піднявся. Так, кава, як завжди, тридцять три гривні. Це зараз буде все літати. Короче говоря, сметана тридцять один тридцять. Хочу оладочків зробити. Акції не було сьогодні в А Т Б ні на яку сметану. То, то купила так, як воно є. Е, далі шоколадка сорок два дев'яносто. Е, ой, а де ж моя шоколадочка? А, ось о, я її так люблю, Міленіум мій улюблений, дуже люблю. Такий білий і молочний, чорний не на акції. Так, далі. Приправку купила, мені порадила моя підписниця, що вона дуже смачна. А хочу спробувати сьогодні, вам обов'язково скажу, двадцять п'ять вісімдесят, вона на акції сьогодні. Е, так, далі, макарони тридцять один тридцять, це спагетті на акції. Взяла. У мене є, ну, покладу, хай же буде. І тридцять один тридцять, друзі, макарони, ой, сорок три п'ятдесят. Отакі, друзі, зірочки. Я вспомнила, коли мені, я ще малесенька була, бабуся мені готувала такі зірочки. Я їх так, я ніде не бачила. Це побачила, може вони й давно в АТБ. Хочу оце купила. І для супика, і так зварити буде. Е, то, ну, то так. І цибульки дев'ять, е, ой, сім дев'яносто, сім дев'яносто п'ять цибуля. Не розумію, на що я її буду садити, якщо чесно. А ні, дев'ять вісімдесят дев'ять цибуля. О, так. Ну, все одно, це копійки. Ось яка здоровенна, дуже класна, не гнила. Ну, все одно посадю, будемо, будемо потім е, рахувати, чи вигідно, в принципі, цю цибулю садити, чи ну її в баню ліпше піти та купити. А сім дев'яносто п'ять це я купила ось одну морквину, отаку велику, класну. Дуже класно. Бо ту я до погріба занесла, піском засипала. А це я купила, друзі, бо е, хочу наквасити капусту. Це може е, післязавтра, може туди далі. Ну, в общем, я покажу свій рецепт обов'язково.
Це мені порадила моя подруга, вона працює в магазині Market Opt. І вона каже, я вже наквасила, вона не гірка, не слизька, в общем, ну, то, що треба. Бо в А Т Б то була зелена, дуже така, е, ну, така, вона мені не подобалася. А сьогодні в А Т Б навіть і не було капусти, була лише така молодюсінька для салату. А такої, щоб квасити, немає. То, в общем, друзі, капуста дев'ять вісімдесят п'ять за кіло. Це я взяла, гляньте, таку приплюснуту, гарна. Листики тут деякі, два листочка були поганенькі, я прям там в магазині зняла і викинула. Ну, я завжди знімаю, я не знаю, напишіть, як, як ви робите. Я не несу додому оту всяку фігню. Ну нащо, я ж купляю, хочу нормально додому донести. І ось ще один качанчик. Один качанчик два вісімсот, а другий качанчик три дев'яносто, майже триста. Так, далі, друзі, купила стегно із частиною спинних цього, спинки. Тобто з кісточкою. Він стегно це коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто за кіло. Я чотири штучки купила. Оце ж хочу я, ой, де ця приправа? В общем, з цією приправкою я хочу їх, його замаринувати і зробити. Отак во. Оце хочу спробувати, друзі. Так, далі що? Круасани із згущеним молоком. сто шістдесят шість гривень за кіло. Тут в мене на п'ятдесят чотири сорок п'ять. Щось в мене на солодке так поперло. Ще мені писали, ви дуже багато мол... цього хлібобулочних їсте, це шкідливо. Друзі, я все їм. Шкідливо, не шкідливо, я не дотримуюсь ні в якому разі ніякого е, такого питання, що прям те можна, те не можна. У мене немає таких хвороб, прям, що мені це по-любому не можна. Я їм все, можу серед ночі встати наїстися і мені по барабану. Я це все не розумію. Життя одне і його треба прожити так, як вважає сам, сама людина за свої потреби. Так, собакам купила безхатнім, пакет вже роздала і за своїм ще донесла суповий набір тридцять три тридцять за кіло. Це, в общем, друзі, оця частинка від курочки. Ну, на собі показую, бо... <laughs> Так, і купила оце пшенична крупа, теж в Маркет Опті тринадцять десять за кіло. Це я і безхатнім собачкам готую, і курям даю, і, і своїм, короче говоря. В общем, всі, всім підряд. Зараз дам поласувати ці е, штуки своїм твариночкам. Ана, Тайсон щось нюхає. Ось, шипучка, кусмарягу буде гризти. Ну нічого, я зараз візьму топорик та порубаю. Воно ось зараз полискає, щось погризе, потім ще. І ось ой Масянчику дала цей кусень. Щось він гризе, щось візьму топориком дорубаю, а то, що залишилося, кашу їм зварю з цих, з цього супового набору. О, то було сонце, це вже знову за воно, хмари такі чорні. Ну, сьогодні п'яте жовтня якась погода така дійсно цікава. Буде дощ, хай буде. Він зараз потрібен постійно. Хай дерева напиваються та кущі, особливо в лісі, друзі. У нас кожна п'ята деревина засохша. Це просто капець, нам дуже потрібні дощі. Прям дуже-дуже, господі, боженько, дай дощу в Кривий Ріг, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, тільки не ураган. Просто дощ. Добрий, класний дощ. Друзі, всіх люблю, ціную. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Хай всім щастить, хай всім буде добре, миру, добра, теплого та ясного сонечку. Слава Україні, друзі!